Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Зі сцени Палацу культури Олександрійський театр протягом двох днів лунали твори Тараса Шевченка. У перший день, дев'ятого березня, декламаторами були студенти та аматори. десятого березня свою майстерність у конкурсі читців «Безсмертне слово Кобзаря» демонстрували учні навчальних закладів. Представниця ліцею номер шість обрану поезію на конкурс вивчила швидко, адже коли вірш подобається, то зі сцени його проживаєш, розповідає дівчина.
Я обрала вірш Тараса Шевченка у тієї Катерини, у якому була мораль про те, що дівчина, яка хотіла визволити свого милого, насправді скористалася почуттям інших козаків. Вірш, який мені дуже подобається, ну, да їх багато насправді. Не можна вибрати один. Ну, мені дуже подобається Катерина, я вчила також уривок, але педагоги сказали, що це дуже великий вірш і краще брати декілька поменше розміром.
Учениця літу до виконання віршів Кобзаря підійшла творчо. У підсумку отримала диплом за альтернативний підхід до виконання поезії Шевченка.
Я буду сьогодні е, співати твір. Е, це буде «Тополя» Тараса Григоровича Шевченка. Е, мені сподобалось, як е, дівчина переживала за своїм коханим, що він погин... що він може загинути, і вона не хотіла його відпускати. Мені сподобалось, що твір відповідає сьогоденням, оскільки дівчата зараз теж сумують за своїми військовими, своїми коханими.
Голова журі Аліна Білоконенко зауважила, що оцінюючи конкурсантів, враховувались не лише критерії, а й те, чи відчувають декламатори поезію.
Оцінювалися такі критерії, як відповідність віковій категорії поезії, далі сценічна майстерність, виразність дикції, вміння триматися на сцені. Усі, я думаю, учасники, і сьогодні не винатком буде, вони покажуть себе дійсно справжніми акторами. Бо всі, хто дійшов до цього етапу, вони вже зробили якусь сходинку до великої сцени, де покажуть свою майстерність, свої таланти і вміння триматися на сцені перед глядачами. Як і в будь-якому конкурсі, звичайно, будуть переможці і переможені, але я думаю, що тут переможених просто не буде, оскільки всі учасники Продемонстрували свій високий рівень читання поезії, виразно, гарно.
Переможцем щорічного конкурсу читців «Безсмертне слово Кобзаря» стали декламатори з Палацу культури Світлопільський та Олександрійський театр, педагогічного та медичного коледжів, а також Б Д Ю Т. Серед школярів це учні мультипрофільного ліцею, ліцею номер шість та ліцею номер п'ятнадцять, а також гімназії Сузір'я дев'ятнадцять.